Друзі, всім привіт! Ви на каналі Max Petrov АВТОРЕМОНТ. Сьогодні заїхала до мене Volvo X C дев'яносто два і чотири дизель. Значить, проблема була така. В бачок е, охолоджуючої рідини е, потроху давило гази. І був е, запах вихлопних газів в системі охолодження. Так, значить, було прийнято рішення знімати голову і дивитись, що там, скоріш за все, прокладка. Ну, тут на цьому моторі прокладки металеві стоять. Так що, щоб пробила прокладку, це мало ймовірно. Ось. Ну, коли зняв я голову, значить, було вирішено шліфанути обов'язково, тому що якщо металева прокладка, то голову обов'язково шліфуйте, щоб ідеальна поверхня була. Так, значить, голову шліфанули. Ось так це виглядає. Це я вже зібрав все. Попритирав клапана. Так, але чекав мене, але чекав мене дуже неприємний сюрприз. Коли я викручував болти Г Б Ц, на одному болту ось такий чудовий сюрприз мене чекав. Тут блок алюмінієвий, і це стружка, різьба з блоку. Тобто, яка ситуація? До мене, скоріш за все, знімалась головка, може, щось робило з нею. І при монтажу, скоріш за все, перетягнули один болт більше моментом, чим потрібно. І зірвали різьбу. Значить, щоб вийти з такої ситуації, знайшов я ось такий наборчик. Yato сімнадцять шістсот тридцять п'ять номер. З таким набором футорок для восстановлення різьби. Принцип який? Зараз покажу, що в нього входить. Значить, тут іде сверло, розмір дванадцять і чотири, мітчик, Розмір дванадцять на один сімдесят п'ять. Ну, тут сверло. Зараз поміряємо. Так. Да, сверло дванадцять. дванадцять чотири, так як вказано. А мітчик, мітчик, звичайно, діаметр більший. А мітчик на чотирнадцять з половиною. Е, смисл який? Беремо. Ось я тут підготувався. Висверлюємо цей отвір. Я тут позакривався, щоб стружка не летіла. Просверлюємо отвір по дванадцять чотири. Потім нарізаємо різьбу мітчиком, а потім вкручуємо оцю футорку в нарізану різьбу. Ось так вона, ось так вона одягається. Вкручується в блок нарізаний. І потім вже можна вкручувати болти Г Б Ц. Але обов'язково в момент затяжки дивимось на прокладці. Ось момент. Так, ну і я ще для перестраховки іноді використовую ось такий спрей. Ось такий спрей. Це мідний спрей-герметик для прокладок, ну, більш головки металевих. Покриває тонким слоєм з обох сторін. Там трохи зачекають, пишуть в інструкції хвилинку-дві. І можна ставити прокладку, обтягувати голову і все. Цей спрей допомагає уплотнити, якщо є якісь нерівності, деформації маленькі. От, допомагає уплотнити всі ці моменти. І для більш кращого демонтажу, якщо колись прийдеться знову знімати головку. Отакі от поради. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.